В Росії громадянське суспільство як явище відсутнє. Ті, хто міг би бути ще двигунцями цього громадянського суспільства, масово виїхали з Росії під час процесу мобілізації. Громадянське суспільство російського зразка, тобто, якщо ми говоримо про якусь групу людей, яка може бути рушійною силою якихось змін, в Росії це зеки. Тобто похід Пригожина з Ростова-на-Дону на Москву ось показав, хто може бути геймченджером в тій країні. А в 22-му році росіяни не могли похвалитися чимось схожим на волонтерський рух. На це була одна дуже серйозна причина. Коли тобі 20 років розказують, що у тебе вторая армія в мире, що аналогов нет, і що ми прям всім, і у нас армата, і у нас гіперзвукові ракети і так далі, дуже важко після цього продати суспільству, що твій солдат не має бронежилета.